Всім привіт! Сьогодні я буду міняти масло на Volkswagen 1.9 TDI. Вот. Буду знімати, як це я роблю. Може, я щось так роблю, може, щось не так. Я міняю сам масло, на сервіси не їжджу. Чомусь, я не знаю, може, сильно бідний, може, сильно дурний. Коротше, буду знімати, покажу, як, що до чого, що я роблю. Я міняю масло, зразу міняю всі фільтра. Подивимося, ну, може, хтось щось підкаже, може, я не так роблю. Та й починаємо розбирати потихеньку. Да? Відповідно, зараз кришечку знімлю, потім знизу знімлю защиту, зляємо масло, витягнемо фільтра, подивимося, який він масляний. Поміняємо заодно паливний фільтр. Я не знаю, там ніби скажуть, що не треба його там часто так міняти. Треба тільки міняти, коли там через 30 тисяч. Ну, з нашою соляркою, може, його взагалі не треба ставити. Да? Я його міняю тоді, коли масло, то я через кожних 10 тисяч міняю собі і той фільтр, ну, всі фільтра. І фільтра, і повітряний фільтр, і масляний фільтр, і паливний фільтр, і фільтр салона також міняю. Вони не настільки дорогі, щоб на них економити. Краще самому зробити, зекономити на роботі. Відповідно, починаємо. Так, народ, далі що? Знімаю захист. Тут відкручується ось один болтик, другий болтик. Тут от вздовж болтики відкручуються. І з цієї сторони відкручується і знімається захист. Кручу. Далі, народ, зняв я захист. Він виглядає ось так. Да. В принципі, такий собі захист як захист, да? І ось відкручуємо далі ось цього от гвинтика, ну, пропочку, і зливаємо мастило. Так, масло зіляли, далі треба замінити масляний фільтр. Ось він знаходиться от тут. Для того треба взяти головку на 32 і відкрутити оцю кришечку. Беремо. Зараз я десь камеру поставлю. Так, і відкручуємо фільтра.
І тут знаходиться ось такий масляний фільтр красивий. Тепер все, звичайно, вимиваємо гарненько, беремо нового, закладаємо туди. Ось там таке місце спеціальне. Там все вимиваємо, закладаємо нового, витираємо все сухенькою трапочкою, чистенькою. Масло я в фільтр не заливаю. Не знаю чого. Воно собі насосом закачує, все нормально. Так що працюємо. Так, народ, ставлю мановського фільтра. Ось такий. Когути кукурікають. Тут в комплекті йде сам фільтрик і резинове колечко. Резинове колечко треба поміняти ось тут на кришечці. Ось на кришечці є резинове колечко. Його треба поміняти, і тоді можна все складати і ставити. Тут в мене такий трошки творчий бардак, ну нічого. Там я теж помив, повитирав. Там особливо знизу, там буває таке від масла, нальот такий невеличкий. Так що, от таке, продовжуємо. Так, поміняв фільтр, поміняв колечко, ось старе колечко, поміняв резинове колечко. Він там защолкується, не випадає. Тепер просто от його туди запихаємо і закручуємо. Все, ключиком зажимаю до упора. Сильно не треба тягнути, пластмасова ця кришечка, щоб не зламати. Так, фільтр вже поміняли, тепер можна заливати масло. Сюди заходить майже 5 літрів, там 4,9, по-моєму, 4,8 літра, так що треба 5-літрову каністру масла. І заливаємо масло. Да, перед тим, як заливаємо масло, треба обов'язково ще раз відкрутити пробку знизу зливну, щоб зіляти то, чим ми мили фільтра, щоб воно витекло. Бо я мив соляркою, там трохи натекло, то трошки витекло. Так що заливаємо мастилку.
Після того, як заляв, я обов'язково завожу її і провіраю по рівні, щоб воно там розігнало, кругом його фільтра закачало. І потім ще, може, як треба, доливаю. Так що йду заводити. Все одно провіримо, чи давлення появиться зразу. Що до чого. Так, йдемо в машинку. Опа. А, лампочка ще ззаді перегоріла, світиться. Все. Завів, трошки пройшло. Заглушив. Так, ну все, рівень провірили, да? От. Видно, да? Верхній уровень, маселка. Все нормально. Десь в каністрі лишилося. Залишилось в каністрі. О, блін, десь на світло. Ну тако, трошки більше, як пів літра. Це 5-літрова каністра. Так, далі зараз поміняємо повітряний фільтрик, він знаходиться ось тут. Тут треба розкрутити ось ці гвинтики по кругу. І паливний фільтр, він знаходиться ось тут. Тут треба теж так розкрутити. Розкручуємо. Розкручуємо. Так, поміняли ми повітряний фільтр. А якщо там під ним сильно багато грязно, ну тут я їх часто міняю, я на 10 тисяч міняю, в принципі, їжджу по дорозі, то там частенько. Ну, якщо там цей, то там краще попілісосити, щоб частенько було. Повитирати порохи. Так, тепер далі зараз будемо міняти паливний фільтр. Паливний фільтр у нас знаходиться тут. В нас зірочка, як завжди, на Volkswagen тут все на зірочках, так що потихеньку будемо розкручувати зараз, достану і буде видно.
Так, розкрутив, витягнув фільтр, там ось солярка всередині, зараз я її всю звідти витягну, промию там все, бо там може бути і, ну, я не знаю, яка там солярка. Якщо взяти по фільтру, ось він скапує, я його на двір забрав, да? То в принципі тако взяти в руки, то він важкий. А якщо важкий, значить в ньому є вода. Значить він набрав води, бо такий добре тяжкий. Відповідно, значить не зря я його міняю. Так що. Так, народ, витягнув всю солярку, от бачите, там знизу, ну зараз вже не видно, бо вже чистеньке. Знизу була вода. І такий якийсь, я не знаю що, якийсь такий сіренький намул в солярці. Так, там в наборі біля фільтра, тут теж треба колечко міняти, ось тут зверху є кільце. Його теж треба кожен раз міняти. Якесь воно вже теж трошки погризяне. Так. Фільтр я взяв. Ну, Bosch. Можна було мановський брати, але якщо взяти на сьогоднішній день мановський фільтр стоїть десь 1200, то бошовський десь там в районі 500-600 гривень, то дешевший набагато. Я думаю, він не буде гірший, так як я їх часто міняю. Да? Ось є фільтр. А, і ось на ньому є резиночка. Я думаю, де резиночка? Ось резиночка на ньому натягнута зверху. А резиночка є. Зараз я поміняю резиночку. І будемо складати це все діло докупи. Так, народ, фільтр поміняв. Зараз цей попробую завести. О, ще резиночка лишилась. Попробую завести, покажу, як його прокачати, бо ж тут солярки нема. Тут, в принципі, я не знаю, німці щось придумали. Я думав, там тяжко прокачується. Так, сідаємо. Включаємо запалювання. Насос качає довго. Треба почекати, поки місь виключиться, якщо чути. Можна ще раз його включити. О, все, виключився. Тепер заводимо. Все, завелося. Працює. Далі тільки ще треба буде сервіс зараз бити. Ну, у мене там вже є на каналі, хто хоче, може зайти подивитися, як обновити сервіс, щоб цей був. І тепер далі будемо ганяти.
Так, ще зараз тут висушу, вимию, щоб подивитися, чи тут не буде нічого на цей. Налітати сюди. Поприбираю тут трошки, трошки повимиваю. Та й все. Дякую всім за увагу. Пока-пока. Якщо щось не так, пишіть коментарі, я не обіжаюся, навіть якщо зовсім не так я щось робив. Ну, в принципі, я вважаю, що лучше можна так. Ну, та і таке. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, да? Якби не вони, то певно ми б нічого не робили. Пока-пока.